Тетяна Потькало з Полтави обмінює лампи розжарювання на світлодіодні.
Прийшла сюди на центральне відділення, щоб обміняти лампочки, замінити ці лампочки на ті, які видають. Дізналася з телевізора, багато про це говорять, також друзі порадили, звернулися сюди без проблем, вони замінили.
На Полтавщині до двадцять сьомого березня можна було обміняти лампи розжарювання на світлодіодні в усіх відділеннях Укрпошти. Тепер же їх кількість скорочують, говорить заступник директора Полтавської дирекції Укрпошти Павло Шестопал.
В зв'язку з тим, що вже основний такий попит, першу хвилю попиту ми задовольнили, вже два місяці роздаємо лампи. Тільки по Полтавській області було вже обмінено близько семисот тисяч ламп. В населених пунктах, де більше одного відділення, кількість відділень, які обміняють лампи, скоротилася в половину. На всіх відділеннях, які вийшли з даного проєкту, роздруковуємо оголошення, вішаємо на вході, де пишемо адресу найближчого відділення. Якщо клієнт хоче забронювати через Дію, в Дія буде, не буде підтверджувати заявки на ті відділення, які вже вийшли з проєкту.
Потрібно з собою мати лампи накалювання до п'яти штук цілі робочі, паспорт, код і номер телефону. Бажано краще, якщо людина зареєструється в Дії, тобі ж це гарантія того, що людина отримає ці лампи, і вони резервуються саме під замовлення. Якщо вже один раз поміняли три, то ще дві поміняти не зможуть.
Обміняв лампи Юрій Баришніков із Полтави.
Давно уже знал об этой акции, только все некогда было. Тоже было раньше по всем почтовым отделениям, а теперь пришлось сюда прийти. А я звонил на свое отделение, сказали, все уже.
У квітні буде зменшено кількість відділень, буде залишитись по одному відділенню в кожному населеному пункті. Якщо відділення одне в населеному, то воно, звичайно, залишається. І останній етап – це коли залишиться лише одне відділення, це обласне. Далі вони будуть утилізовуватися, проводиться тендер для визначення переможця, який буде здійснювати утилізацію.
Нагадаємо, у Полтаві безплатно обмінювати лампи розжарювання на ЛЕД почали від тридцятого січня, а від лютого це можна зробити і в райцентрах. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.